У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Боротьба людини за правду, за повноту свободи є боротьбою за справжній мир. Людина, яка любить мир, залишається терплячою в своїй боротьбі, залишаючи Богові рішення про те, чи дозволити особисто пережити цю перемогу, та веде цю боротьбу в глибині свого серця, уповаючи на Божу допомогу і його силу. Глибоко духовна людина хоче лише служити Богові боротьбою, і тому веде її в повному відстороненні від себе. Внутрішній мир є, отже, умовою для збереження духу миру у боротьбі за Царство Боже, якої ми не можемо уникнути. Справжній мир християнин повинен мати понад усе. І насамперед мається на увазі, коли Христос каже: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю його вам, хай не тривожиться серце ваше і не страхається». Людина може часто почуватися ображеною через те, що хтось просто сказав їй правду, дратується, бо зачепили її гордість або заздрість. Інколи буває так, що егоцентризм людини може змусити її бачити поведінку і слова інших у викривленому світлі. Недовіра змушує шукати образу та гнів в кожному слові. Іноді чиїсь випадкові і спонтанні слова можуть викликати в серці людини комплекс неповноцінності. Інша людина цілковито не бажала цього, проте особа, якої стосувалися ці слова, відчуває себе ображеною та починає вважати іншу людину зверхньою. Тому обов'язок кожної людини, а зокрема християнина, щоразу, коли в серце проникає почуття образи, об'єктивно проаналізувати обставини, які склалися довкола. Необхідно звернутися до Бога в молитві, щоб вільно і чітко, без суб'єктивних упереджень визначити, чи це справді була об'єктивна образа чи ні. Якщо ні, необхідно знищити свої безпідставні упередження силою любові Христа, розвіяти їх і підійти до явного винуватця з особливою любов'ю. Навіть тоді, коли людина дійсно зазнала об'єктивної образи, необхідно спробувати вибачити кривдника. Звісно, що людина вправі зробити певні висновки з досвіду взаємовідносин, які вони мають з іншою людиною. Проте в дусі християнської любові вона не повинна допускати, щоб виникала ворожнеча чи ненависть. Наскільки важливо навчитися дійсно розв'язати кожну образу, гіркоту, ворожнечу і раз назавжди розірвати список провин інших людей супроти нас. Наслідки досвіду таких стосунків з тими людьми не повинні містити роздратування і жорстокості, а бути наповнені лише трансформованим болем у благодатну силу прощення, яку пережив Христос на хресті. Протилежність цьому – це не лише формування ворожого наставлення, але також ігнорування несправедливості, ніби нічого не сталося. Це наставлення в серці може виникнути зі страху, ліні або слабкої і хибної любові до зовнішнього миру. Людина може уникати конфліктів, боятися напружених ситуацій, ворожнечі або поступатися заради нібито любові до миру. Проте це не має нічого спільного з правдивим прощенням чи справжньою любов'ю до миру. Це не сягає справжньої гармонії миру, а лише створює поверхневу видимість, що приховує ворожнечу. Часто люди в такому стані навіть не замислюються про моральну шкоду, яку може завдати їхня поведінка, яка є вмотивованою хибною любов'ю до миру. Для добра цієї людини важливо відверто говорити про те, що вона завдала нам шкоди. Просто ігнорування і мовчання може спонукати її продовжувати робити ті ж помилки. Але людина може вказати на її помилки без створення ворожнечі лише тоді, коли сама досягне немовби відстороненого ставлення до проблеми, зможе немовби дистанціюватися від отриманої рани і дійсно побачити, як її зцілити. Лише тоді, коли ми вийдемо з тягару цієї ситуації, коли досягнемо в Христі святої свободи і покори, лише тільки тоді ми зможемо вказати на помилки іншої людини так, щоб це принесло їй справжню користь. Ми можемо вирішити, чи варто вказувати на її помилки, лише коли не шукаємо задоволення від того, що вона усвідомлює свою провину. Це стосується тих випадків, коли несправедливість походить від людини, з якою у нас відчужені стосунки, але коли стосується близької людини, ситуація зовсім інша. Для збереження стосунків важливо, щоб приятель визнав і розкаявся у своїй помилці. Ми повинні пробачити його, але також бажати, щоб він усвідомив і розкаявся не тільки для свого спасіння, а для відновлення гармонії стосунків. Важливо не піддаватися автоматичним реакціям і відповідати образами на образу. Як важливо для себе навчитися не полонити своє серце тими образами і відповідати на провокації з добротою. Проте це не означає, що можна задовольнятися одностороннім прощенням. У потрібний момент необхідно звернути увагу на помилки того, хто спричинив шкоду. Це можливо лише після того, коли людина дійсно пробачила і перетворила увесь гнів у чистий та безкорисливий біль, який спонукає нас до прощення. Коли ми звертаємо увагу іншому, це не повинно виглядати як докір, а скоріше як любляче і смиренне пояснення, запрошення подумати і розібратися в атмосфері доброзичливості над цією ситуацією, яка склалася. Гармонія у стосунках відновляється, коли інша людина визнає і кається у своїх діях, навіть приносить вибачення. Пошук правдивого миру не викликає внутрішніх суперечок, прагнення повернути іншу людину на правдивий шлях виникає з бажання повної гармонії, утвердження у красі стосунків, наповнених миром, злагодою, любов'ю.
Важче є зберегти мир, коли під загрозою є особисті права, і ми повинні їх захищати. Наприклад, коли хтось намагається обмежити нашу свободу прийняття рішень або претендує на те, що нам належить без підстав, або привласнює компетенції, які стосуються лише нас. Ми не можемо терпіти це в усіх обставинах життя. Захист наших прав легко може призвести до суперечок та розбрату. Тому важливо досягти неупередженого ставлення, яке дозволить нам визначити, хто зі сторін має рацію. Не варто піддаватися природній реакції ворожнечі. Щоб захистити свої права, людина повинна бути готовою всією своєю волею підпорядкуватися волі Бога. Іноді це легко, іноді важко. Завжди необхідно думати, чи наші права важливі настільки, щоб йти на конфлікт. Не завжди варто створювати ворожнечу через порушення наших прав. Іноді краще відмовитися від права власності, особливо коли це стосується особистих матеріальних питань. Але коли йдеться про нашу свободу, ми повинні її захищати, бо вона дана нам Богом, щоб звершувати Його волю в нашому житті. Коли виникає необхідність захистити свої права, необхідно навчитися уникати автоматичних реакцій і зберігати спокій. Як важливо зберігти мир у серці, щоб дивитися на ситуацію об'єктивно. Легше переконати опонента, коли в нашому серці є доброзичливість. Важливо зберігати любов і уникати ворожнечі, оскільки конфлікт спричинює біль для самої душі людини. Не варто дозволяти собі ворожнечість через непорозуміння. Для людини важливо усім серцем віддатися на волю Бога і звертатися до Нього в молитві та прагнути миру у пошуку розв'язку конфлікту. Справжня любов до миру не звільняє нас від боротьби за свої права. Нема заповіді, яка наказує зберігати мир за будь-яких обставин і уникати суперечок. Любов до миру вимагає, щоб ми вирішили боротися тоді, коли, розглянувши ситуацію перед Богом, з повним внутрішнім миром дійдемо висновку, що повинні захищати своє право на свободу. Надзвичайно важливо зберігати таку поставу серця, щоб беззаконня, яке буяє довкола, не затвердило наших сердець, оскільки в такому стані людина не може осягнути сенс і правду свого власного життя.